Що стосується віку, рак шлунка виникає переважно в людей 50+, за винятком такого специфічного, так званого дифузного раку шлунка, який розвивається частіше в тілі, до гелікобактер пілорі стосунку немає і переважно є генетично зумовленим, який може бути в людей молодшого віку і для якого фактично передракових змін немає. Що стосується раку шлунка так званого кишкового типу, то тут дійсно ми спираємося на так звані передракові зміни, тобто це є атрофія, це є кишкова метаплазія, це є дисплазія. Це може трошки такі для непідготовленого слухача хитрі терміни, але це є зміни, які верифікуються гістологічно і залежно від розповсюдженості і ступеня заавансованості супроводжуються більшим чи меншим ризиком раку шлунка.